Усім доброго здоров'я. Ну що, запускаємо TikTok.
Мужчина пишет в комментарии: если она ничего не покупает в дом, ни холодильник, ни стиралку, значит, она не хочет задержаться в этом доме и ищет лучший вариант. Вот смотрите, что нужно сделать. Нужно взять и переписать дом на ее имя. И тогда она пойдет и точно все купит для дома и не будет искать лучший вариант. Потому что женщина очень любит, да, все покупать для дома, наводить там уют, когда она чувствует себя полноправной хозяйкой в этом доме.
Ага, ну тут, в принципі, справа ясна. Якщо ти, приміром, чоловік, і в тебе є жінка, лінива, не хазяйновита, коротше, толку з неї немає ніякого, то ти маєш що робити? Та як що? Хату оформити на жінку. <laughs> Ой, ми продовжуємо. Відео наступне.
Найкраще рішення мого чоловіка – оформити будинок на мене, і зараз я поясню чому. По-перше, якщо з ним, не дай Боже, щось трапиться, будинок не йде в спадщину, не ділиться між дітьми, батьками і всіма, хто згадає, що він їхній родич. Він вже мій, одразу і повністю. По-друге, якщо на чоловіка висять борги, бізнес-ризики, штрафи, будинок оформлений на мене, відібрати не вийде. По-третє, це не просто папірець, це жест довіри та моєї безпеки. А ще мене важче виселити. І врешті-решт, це просто красиво звучить. Цей будинок мій. Ну добре, наш, але офіційно мій.
Як бачимо, хлопці, що існує дуже багато аргументів, аби твій будинок став будинком твоєї жінки. Та й взагалі, це є найкраще рішення справжнього чоловіка. А ми продовжуємо. Відео наступне.
Вот это вот, ребята, запомните, ответ настоящего мужчины, с большой буквы мужчина, который не боится ничего и пишет: «Моя любимая жена». Записано все имущество, даже дело не в имуществе. Просто мужчина к своей женщине уже относится с любовью. И он не боится, он не думает, как бросит она меня, не бросит, что будет с моим имуществом. От хороших мужчин жены не уходят. Я говорила, поэтому, уважаемые, я вас не знаю, как вас зовут, респект, как говорится, и уважуха, вы настоящий мужчина. И таких, я думаю, все равно очень много, просто мало кто пишет комментарии. Я больше чем уверена, что вы счастливы в браке, и ваша жена, самое главное, счастливая, и всего вам самого наилучшего. Мужчины, берите пример с таких мужчин, а не то, что вы ноете, маменькины сыночки.
Так що, хлопці, нікого не слухайте. В кого є майно, будь ласка, передавайте своїм жінкам. І буде нам усім респект та уважуха. <laughs> Ми продовжуємо.
20 років був на заробітках, заробляв на будівництво будинку, який ми вирішили розташувати поряд з будинком батьків моєї дружини. Але, повернувшись після завершення вже своєї кар'єри на заробітках додому, виявилося, що я вже нікому не потрібен, кошти не можу вже заробляти, як раніше, а будинок взагалі є особистою власністю моєї дружини. Історія. Вирішив поділитися своєю ситуацією. Бачу, на вашому каналі є різні історії, тому пишу свою. Я заробляв в Іспанії більше 20 років кошти на свою родину та будівництво будинку, в якому мріяв проживати старість разом зі своєю дружиною, коли підростуть наші спільні двоє діточок. Але коли я вже по стану здоров'я не зміг тягнути тяжку роботу за кордоном, вирішив повернутися додому, тому що вважав, що мене там чекають. Але коли повернувся, мені сказали, що в мене дуже зіпсувався за цей весь час характер. Але коли я надавав гроші і іноді приїздив додому, то в мене був шикарний характер. А зараз він зіпсувався. Але то таке. Так ось, виявилося, що я вже, коли став старий і в мене начебто не такий характер, мене можна і не пустити додому. Коли я викликав поліцію для того, щоб все ж таки потрапити до себе додому, як я вважав, виявилося, коли дружина винесла витяг з реєстру речових прав, що цей будинок введений був на її батьків, і вони їй подарували цей будинок по договору дарування. Можете уявити тільки моє здивування. І діти мені ні про що не говорили, просто віталися, ми спілкувалися з дітьми, вони брали від мене гроші то на навчання, то на купівлю різних потрібних їм речей, і на тому все. І коли я дізнався, що я вже ніхто і мене ще й не пускають в цей будинок, оце вирішив пошукати правової допомоги. Як зрозумів вже, немає в мене вирішення цієї проблеми, тому що будинок будувався на землі її батьків, вони на себе ввели в експлуатацію, і тепер по договору дарування це майно, як я зрозумів з ваших відео, її особисте. Добре, що в мене є старенька хата у спадщину після своїх власних батьків на Рівненщині, то буду там трошечки приводити до ладу і, певно, там жити. Друзі, звертаю вашу увагу, коли ви будуєте на чужій землі, а земля батьків – це чужа земля, не ваша спільна в шлюбі, то ви можете потрапляти, на жаль, в такі неприємні ситуації. Перед початком будівництва обов'язково переоформлюйте землю або на себе, або на другого з подружжя.
Отакої. А де респект? А де уважуха? <laughs> Виникає парадокс, хлопці. Ми продовжуємо.
Закрылась и не пускает в дом. Ну вот что делать? Вот?
Ты мне дом откроешь или нет?
Дивон, я тебе сказала, я тебе не буду ее запускать. Иди отсюда, блядь. Бесишь, блядь. Не Я не буду тебе открывать дом.
Открой дом, я тебе говорю. Ну, Тома, ты ж меня знаешь.
Ну хорошо, иди, у тебя есть фазенда, иди туда.
Хорошо, я тебе последний раз спрошу, откроешь?
Я не открою тебе дом, я тебе сказала.
Хорошо.
Вали давай. Я сюда передам.
Вот мужики, да, вот бабы наивные. Вот если мужик бабу не пустит в дом, да, то баба туда и не попадет никаким образом. А вот если баба не пустит мужика в дом, да, так что я уже, блядь, не знаю, как попасть в этот дом или что? Ну, я же найду любой метод. Только это ей будет дороже. Сейчас. Я вам покажу, как попадать в дом. Пускай долго и упорно, но попадем. А она теперь ждет меня там в гости. Скоро я зайду.
Як це коментувати? Такі от сімейні перипетії. Борис, що ти про це думаєш? Хлопці, своє майно, гроші, будинки записуємо на себе. Тільки так. Ну, хлопці, з Борисом не сперечаємося. Ну, а з іншої сторони, дивіться, якщо так серйозно брати, я особисто знаю дуже багато людей, котрі свій час майно своє переписали на тещу, на жінку, на байструків. І потім на саму старість лишився мужик ні з чим. Просто ноль. Просто ноль. Ні здоров'я, ні грошей, ні будинка, нічого. То ще дякувати Богу, що, скажімо так, десь там є якась там батьківська хата. Розумієте? А якщо немає тої хати? От немає тої хати батьківської. Так сталося, так склалися події. Що тоді? Тому, хлопці, я вам всім бажаю вдало вам всім приймати рішення. Розумієте? Думати своєю головою, щоб ваше майно було ваше майно. Ви розумієте? Маєте думку юриста, маєте, скажімо так, сімейні перипетії, я вам показав відео. І маєте, скажімо так, такий варіант, такий приклад, чим це все закінчується в самому кінці. Всім добра, всім хорошого настрою. До нових зустрічей.